Наш племінний молодий самчик Мадагаскар плащ. Підріс вже гарненько так. Хороший, коронка гарна, голова гарна. Це нас під самку ми брали його під мадагаскарку сплошну і Мадагаскар плащ. Самчик цікавий, хороший. Бачу, набирає гарно і по, по структурі хороший, голова така хороша, що да. От. Це наш голубий племінний самець, голубий білобухий. О, теж це вже наш племінний самчик. По цьому самчику вже у нас молодіжі є. Такий самчик. От самчика привезли на плем'я п'ять з половиною місяців. Йому навіть нема ще п'ять з половиною місяців. Такий теж хороший самчик. Такий йому, в ньому більше вже як п'ять з половиною кілограм. Хороший самчик. Такий, бачу, по структурі хороший, буде набирати. Такий цікавий. А ось наш ще самчик. Теж на племінний наш по старому самцю, цьому більше півроку. Це самець десь шість тисяч чотириста, десь він такий в нього вага. Це наш теж на плем'я самчик, хороший бургунді. Це племінні. От цього купили. Ще один.